Всім привіт! Таке спонтанне включення. Я з сиром і з курагою. І як же ж без своєї легендарної зачіски, легендарної, я так кажу, ніби я вже там її років десять ношу, насправді тільки е, два, ні, три ролики з нею, це третій. Такий спонтанний реакт на новий трек Kaytranada, Аміне, Pharrell Williams. Вражаюча трійка, чи не так? Вже з цього лайнапу ми можемо переконатись, навіть не послухавши, що трек буде крутий, але ми остаточно не переконаємось, поки не послухаємо. Я вже слухала, але я хочу, щоб всі це відчули. Тому я відчула потребу, що треба записати реакт. Отак от. Взагалі-то, для тих, хто не знає, Kaytranada – це такий американський діджей, Аміне – це американський репер, і вони сформували дует, який називається Kaytraminé. Логічно. Вони повинні випустити спільний альбом дванадцятого травня. І тому вони випустили анонсом до альбому оцей трек foreVA. Більше інфи я не маю наразі, тому давайте слухати. Якщо ви також щось їсте або п'єте, смачного вам. Я не знаю, ні, я знаю, вже інтро перехоплює подих. Це неймовірно. Я взагалі сама по собі фанат Kaytranada, його композицій, творчості. В нього дуже такі вайбові інструментали, біти і завжди круті співпраці, фіти з артистами різними. І все так гармонійно поєднується. Тому раджу чекнути вам його творчість обов'язково.
Walk up in this bitch like Sap I say. She over here talking about not boule. I'm so west, this should be my last name, A. I'm looking for a cutie, someone who won't betray. Yeah, and my love goes deep. If I say I love you, then this shit is what I mean. I see you getting wetter through your jock moose jeans. My forever is forever, can't let nothing come between. Diamonds in my ear, put your wifey in the trance. After we kick it, I'ma turn it to a fan. Can't respect a nigga if that's some me the man. I'm loyal to my niggas and I'm loyal to my fam. Y'all switching sides like Stacey Dash. Pride is the cost, you could price the tag. But for forty-five minutes, I'ma get the bag. Finna be there for my sons like my name's Stephen Nash.
Називається «Записуй реакт для того, щоб потанцювати».
Or Booker.
Я зараз увімкнула кліп на ноутбуці, тому я раджу вам ще й кліп подивитись, там прикольний візуал. Нічого такого особливого, немає якось, якихось забобонів в плані там графіки комп'ютерної, ну. Але відео випромінює такий класний вайб, таку класну енергію, і вони одягнені круто. Слухаємо далі.
Bad. Finna be there for my sons like my name's Stephen Nash. Or Booker, this a light cook up. My bitch fine, yes sir, she a look up. This Kaytraminé, we don't need no D J. Not a place for a face we done seen like C-Say.
Це Pharrell! Pharrell тут як вишенка, вишенка. Вишенька на торті. Такий transition. Transition – це моє слово улюблене. Надто багато я його кажу. В реакті минулому було і в цьому реакті. Але що робити, коли, коли реально переходи класні? Ну, що я можу казати? Трек на сто з десяти, все по моїй реакції видно. Це ідеальний колаб. Мені вже не терпиться послухати їхній спільний альбом. Якщо перший трек такий дахозносний, то що буде далі, я навіть боюсь уявити. До речі, зацініть мої нігті. Я сама робила зірочки, вони вже злазять, але пофіг, мені подобається такий Disney vibe. Сьогодні такий короткий ло... лорик. Е-е, артикуляція. Сьогодні такий кор... короткий ролик без монтажу. Я взагалі не планувала його записувати, я взагалі не планувала нічого сьогодні записувати, але я відчула, що, блін, така класна енергія в цього треку, і цей трек підняв мені настрій, поки я із застудою сиджу вдома, виліковуюсь потрошку. Ось, він додав мені позитивної енергії. Скільки разів я сказала слово енергія, можете написати в коментарях. Думаю, що вам сподобалось це відео, і ви побігли слухати цих виконавців, хоча б когось з них. І підписались на мій канал, звісно ж. І поставили вподобаєчку, і написали коментар. Я хз, що тут робить ця скріпка, ще й рожева. Вона просто на столі лежала. Ось такий ось формат. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!